Привіт! Ви на каналі Направду. І е, загалом я знімаю цей канал, е, де розповідаю про свій досвід. Але конкретно ця серія випусків буде присвячена вагітності в Ірландії. Тож, сподіваюся, вам буде цікаво і корисно е, дізнатися про мій досвід. Я насправді перед тим, як планувати вагітність, переглянула дуже багато відеоматеріалів е, звичайних блогерів, які не виставляли особливого світла чи звуку, і мені все рівно було дуже цікаво, тому що зміст полягає саме в досвіді. Коли я шукала цей контент, я переглянула дуже багато роликів, і насправді українською мовою немає, або я на той момент часу не знайшла для себе контенту, який би розповідав про досвід вагітності і родів в Ірландії, саме українською мовою. Тож я вирішила, чом би не розповісти і не записати такий класний українською мовою контент. Тож, я думаю, що частина відео будуть е, короткі, де я буду просто коротко ділитися якимись певними аспектами, е, а частина відео будуть більш розлогими, як ось це перше вступальне відео. Е, ви можете використовувати тайм-коди і переходити конкретно на момент, який вас найбільше цікавить. Буде зроблений окремий плейлист, щоб не змішувати з іншими моїми відео, де я розповідаю про свій різноманітний досвід. Е, тому буде плейлист е, «Досвід вагітності», е, де будуть якраз ці відео. Отже, я е, проживаю е, зараз в місті Дублін, тому вся інформація, про е, яку я буду розказувати про вагітність, буде актуальна саме по локації до міста Дублін. Але загалом по Ірландії система охорони здоров'я, звичайно, працює однаково, тому я думаю, мій досвід буде дуже схожий з багатьма county, які є в Ірландії. Я обрала для себе Ротунду госпіталь, в якому я буду народжувати дитинку і де відбувається нагляд за моєю вагітністю. Загалом в Дубліні є, звичайно, кілька роддомів, де, госпіталів, де ви можете народжувати. Такі найвідоміші це National Maternity Hospital і Rotunda Hospital. Наскільки я знаю, Rotunda Hospital вважається найдавнішим в світі роддомом, який ще досі продовжує працювати. Там всередині насправді дуже гарно, тому це було для мене дуже цікава така інформація, що він настільки старовинний. Але зараз не про це. Отже, розпочнемо з важливого моменту планування вагітності.
Е, загалом моє планування вагітності розпочалося теж в Ірландії. Е, і я першим ділом сходила до G P, до сімейного лікаря, е, і попросила в неї рекомендацій, як краще підготуватись до вагітності, які загалом є е, рекомендації в Ірландії щодо цього, можливо, здати якісь е, аналізи і так далі, так далі. Насправді G P мені сказала, що ні, у нас в Ірландії немає якихось особливих порад, як готуватись до вагітності. Основне, будь ласка, пропийте фолієву кислоту за три місяці до е, планування зачаття дитини. Я сказала: добре, але може ще можна здати якісь аналізи. І е, насправді тут не дуже практикується е, повне обстеження жінки перед тим, перед вагітністю і так далі. Е, мене G P просто запитали, чи в тебе якісь скарги на щось, чи якісь хронічні хвороби. Е, і вона сказала: ну, да, давай здамо е, загальний аналіз крові е, і е, аналізи на, е, на інфекції. Окей, добре, здали. Е, тобто це більше таке, як е, регулярний чекап, який може зробити будь-яка людина, незалежно від того, чи вона планує вагітність чи ні. Е, всі аналізи були добрі, вона сказала: все окей, можеш вагітніти. Е, але <laughs> я вирішила, оскільки в мене була така нагода, я вирішила з'їздити в Україну і е, зробити в Україні е, обстеження. За один тиждень е, в приватній клініці я в Україні зробила всі необхідні обстеження. Зокрема, здала е, більш розширені аналізи крові, е, сходила до гастроентеролога, гінеколога, не пам'ятаю, можливо, когось забула, а, окуліста. Ну, тобто, загалом зробила такий чекап повний, як я собі його уявляла перед вагітністю, щоб бути точно впевненою, що я здорова і готова до вагітності. А, і ще важливе, сходила до стоматолога, бо я знала, що дуже важливо провірити зуби перед тим, як вагітніти, оскільки часто е, загострюються в жінок та проблеми з зубами. Е, тому от, основні речі я зробила. Е, гінеколог і всі інші лікарі мені сказали: так, ти повністю здорова для того, щоб вагітніти. Але з корисного, що я дізналася, в мене був сильний дефіцит вітаміну Д, і це не дивно, бо в Ірландії сонце насправді дуже рідко <laughs> виходить. Тому мені приписали доволі велику дозу пропити десь п'ять тисяч міліграм, мікрограм вітаміну Д.
Е, і я пропила ці вітаміни для того, та, щоб став е, кращий рівень вітаміну Д перед вагітністю, оскільки я знаю, що це важливо. Тому, бачите, дуже добре провірити хоча б якісь такі мінімальні речі для того, щоб е, вагітніти вже в повністю наповненому, гарному фізичному стані для цього процесу. Звичайно, я теж пропила фолієву кислоту за три місяці до вагітності, до планування вагітності, і оскільки я була довгий час, майже близько п'яти років на протизаплідних таблетках, мені гінеколог сказала, що можна відмінити протизаплідні таблетки і зразу після відміни, коли планована овуляція, почати пробувати вагітніти. Отже, я так і зробила. Після відміни протизаплідних в перший місяць зразу спробували завагітніти, і спроба була вдала. І насправді це для мене був такий дуже великий, дуже велике наповнення позитивними емоціями, тому що я знаю, що насправді дуже невеликий відсоток пар можуть завагітніти одразу з першої спроби. Тому я розумію, що це дуже класно, це треба цінувати і бути за це дуже вдячною. Я за це направду дуже вдячна, оскільки я насправді дуже свідомо і серйозно готувалася до вагітності. Зокрема, з корисного такого, що я ще зробила, крім обстеження, я прочитала книгу «дев'ять місяців щастя». Я напишу в, під відео автора. Книга була дуже корисна і цікава, без води. Там описуються дуже детально біологічні процеси, які відбуваються з жінкою під час вагітності, з дитинкою, що відбувається. Тобто це, це така навіть книжка в якийсь момент здавалась, наче як посібник з біології. І що мені дуже подобалось, тому що наведено багато статистики, факти, без ніякої води, справді така корисна інформація, все, що потрібно знати про вагітність. І також там був розділ «Післяпологовий час», планування вагітність, післяпологовий час. Супер! Якраз все те, що мене цікавило. І загалом, чесно кажучи, на мене дуже справило враження. Це, це абсолютно не обов'язкова книга для прочитання перед вагітністю, абсолютно. Але загалом, давніше я читала книгу «Невагітна» про шлях жінки, як вона намагалась завагітніти роками, але не змогла. І тому, насправді, я ще більше відчувала ці, цю цінність за те, що в мене Така ситуація, що вдалося завагітніти отак з першого разу, бо мене насправді дуже багато е, е, людей і, і лікарів в тому числі лякало, що е, мені буде важко завагітніти е, після протизаплідних таблеток, оскільки я їх довго приймала. Але це були некомпетентні абсолютно лікарі, тому що е, я впевнена, що всі хороші гінекологи знають, що коли назначаються протизаплідні таблетки е, по показах, тобто в мене були покази, в мене були певні гормональні збої, в мене були покази для того, щоб назначати мені ці ліки в, в цілях лікування. Е, нічого зі мною погано не сталося, а я насправді жила з доволі великим страхом довгий час, і тому я згадую про це відео, тому що якщо раптом ви теж приймаєте довгий час ці протизаплідні і вас лякають, то от знаєте, мій конкретний випадок і приклад на моєму досвіді в тому, що це мені не завадило завагітніти одразу з першої спроби. Отже, про підготовку, напевно, це все такі е, основні речі. Книга, обстеження, е, блоги, е, та й все. Та й, ну, і емоційна, звичайно, готовість, е, готовність до е, вагітності. У мене якраз тридцятого травня був перший візит до G P, щоб оце їй запитати, як правильно готуватися і так далі. Е, і в вересні двадцять третього року, в кінці вересня, була перша спроба і, відповідно, настала вагітність в жовтні, на початку жовтня. А дізналась я про вагітність в, в, теж на початку жовтня, але дуже цікаво, на четвертий день затримки, хоча я тест робила зразу в шостій ранку, в перший день затримки, тому що, ну, коли ти плануєш вагітність, ти дуже очікуєш цього моменту і хочеться чим пошвидше перевірити і знати, чи ти вагітна, чи ні. Е, тому е, я дуже зарано зробила цей тест. Перший тест зробила, він був негативний, я аж розстроїлась трохи, ну, само собою, я, я не була в розпачі, бо, господи, це лише перша спроба. Але, е, само собою, звичайно, трішки розстроїлась, е, е, але через кілька днів е, повторила тест, і от на четвертий день затримки був позитивний тест, я зазняла це на відео, це дуже класні емоції.
Після того, як я дізналася, що я вагітна, е, я записалась на прийом до G P. Так має робити кожен тут, в Ірландії. Як ви дізналися, що ви вагітна, логічно піти до свого G P. Е, я записалась до лікаря, е, прийшла, насправді очікувала, що вона в мене візьме якісь там аналізи, але по факту ні, вона, е, я їй сказала, що от позитивний пе-, тест, вона, е, взяла в мене аналіз сечі, е, зробила якийсь там свій тест, е, бу-, дуже швидко, буквально при мені раз-раз, і така: оп, та, е, вітаю вас, Кейт, справді ви вагітна, congratulations. Е, вона мені розповіла, що в Ірландії є три системи, е, як може вестись вагітність, і, відповідно, я з вами, з вами цим теж поділюсь. Буду вам розповідати більше, буду ділитись більше, чекайте наступних випусків. Дякую вам дуже, що почали зі мною цю подорож. Е, я зараз на четвертому місяці вагітності. Е, розповіла такі основні моменти за перший місяць. І сподіваюся, вам це було цікаво. Підписуйтесь, коментуйте, мені буде дуже приємно.